Вітаю! Поговоримо з вами за бюджетні смартфони серії А від компанії Samsung, які вже вийшли та на які потрібно в Україні ще трошки почекати. Хочу подякувати за вашу підтримку та мотивуючі коментарі, які ви залишаєте. Це безмежно мотивує робити нові відеоролики. Не буду зволікати, тож почнемо з Samsung A двадцять чотири. Це щось гарне та якісне з бюджетної серії. Комплектація стандартна, як і у всіх нових моделей Samsung. Купу макулатури, кабель до заряджання смартфону, ю ес бі Type-C на Type-C. Звичайним блочком зарядити смартфон вже не вдасться, бо кабель повинен пасувати до цього блочка, який потрібно буде купити окремо. Напевно, з цим вже потрібно змиритись. Ще ми можемо побачити скрепку до сім-лотка, більше в комплекті нічого немає. Якщо подивитись на зовнішній вигляд смартфона, то він дуже нагадує серію S, але звісно, що це тільки зовні, бо всередині це звичайний бюджетний смартфон. Бокові грані виконані з матового пластику, які на вигляд дуже нагадують метал. На дотик це не так, але зроблено дуже якісно. Тильна сторона смартфона виконана теж з пластику, але глянцевого. Що дуже нагадує Samsung ес двадцять три Fan Edition, бо це те, що візуально відрізняє серію А від серії S. Якщо не носити смартфони в чохлі, то будуть залишатись відбитки пальців на цьому глянці. Ця проблема є не тільки в цьому смартфоні, вона є загальна, та й більшість людей носить смартфони в чохлах. Дуже приємно, що Samsung A двадцять чотири має вихід міні-джек три п'ять, це дуже гарно для геймерів, бо в дротових навушниках немає затримки звуку або просто є додаткова можливість послухати музику, в тому разі, якщо у вас немає Bluetooth навушників. До речі, звук у самому смартфоні моно, стерео тут немає, але є дуже гарна новина. Смартфон підтримує дві сім-карти і карту пам'яті одночасно, чого немає в преміум сегменті. Зчитувач відбитка пальця розмістився на клавіші блокування, зроблено це по старій технології, але це тільки на користь, бо датчик працює відмінно. На нижній частині дисплея бачимо невеликі підборіддя та краплевидний виріз під фронтальну камеру. Нічого страшного я в цьому не бачу, це звичайні ознаки бюджетного смартфону, перейматись не потрібно. Samsung A двадцять чотири має дисплей Super AMOLED, в руках його тримати дуже зручно, бо він має шість з половиною дюймів з роздільною здатністю Full ейч ді плюс. Щільність пікселів триста дев'яносто шість пі пі ай, це стандарт для дисплеїв з такою роздільною здатністю. Дисплей підтримує адаптивну частоту оновлення дев'яносто герц, і це теж є великим плюсом для бюджетної моделі, бо у порівнянні з минулими роками пам'ятаю, що такого не було. До речі, максимальна яскравість смартфона досягає тисячі ніт, а це значить, що в день користування смартфоном вам не покажеться біллю. Працює Samsung A двадцять чотири на Android тринадцять та версії One ю ай п'ять один. Виробник обіцяє, що буде підтримувати смартфон оновленнями цілих чотири роки та п'ять років підтримки захисту даних Knox. Це так само, як у випадку з флагманськими моделями. В Antutu Benchmark A двадцять чотири набирає триста сімдесят тисяч балів, що для бюджетного смартфона нормально. На синтетичному тесті бачимо невеликі просадки, але це взагалі не критично. Оперативної пам'яті смартфон має шість гігабайтів за типом ел пі ді ді ар чотири, і цього теж повинно вистачити для звичайного повсякденного користування. Камерами смартфон навіть може похизуватись, бо основний модуль камери зробили на п'ятдесят мегапікселів з гарною світлосилою еф один і вісім та оптичною стабілізацією зображення.
Також маємо бюджетний ультраширокий модуль на п'ять мегапікселів. На широкий кут знімки будуть трошки втрачати якість, але не критично. Макрокамера також є, вона тут звичайна на два мегапікселі. Знімки смартфон робить досить гарні, особливо вдень. Вночі проблем з фото теж немає, знімки виходять дуже гарні для бюджетної моделі, а якщо ви бачите, що смартфон в деяких моментах трошки не дотягує кольори або йому бракує світла, то це можна поправити за допомогою нічної зйомки. Фронтальну камеру маємо на тринадцять мегапікселів, яка теж відпрацьовує нормально. Якщо приблизити фото, то одразу можна побачити всю бюджетність камери, але все ж таки не критично. Батарею смартфон має по стандарту на п'ять тисяч міліампер годин. Цього цілком буде вистачати на цілий день активного користування або на два дні, якщо майже не користуватися смартфоном. Також присутня швидка зарядка на двадцять п'ять ват, що теж добре. Samsung A двадцять чотири підтримує такі типи зв'язку, як чотири джі, ел ті і, ви о ел ті і, звичайний Wi-Fi, Bluetooth п'ятої версії та чип ен еф сі, який вже є стандартом для усіх смартфонів. Якщо подивитись по магазинам, то бачимо в середньому ціну дев'ять тисяч гривень, що цілком є нормально для цього смартфона. Нещодавно на офіціальному сайті Samsung Malaysia з'явились такі пристрої, як Samsung A нуль п'ять та A нуль п'ять S. Особливо старша версія A нуль п'ять S дуже схожа на Samsung A двадцять чотири, причому за всіма показниками. Їх відрізняє тільки те, що A нуль п'ять S має тип дисплею пі ел ес ел сі ді. Знаю, що в них показники шиму не дуже гарні, але очима це не побачите. Процесори теж відрізняються, хоча і знаходяться в одній бюджетній категорії. Samsung A двадцять чотири має Helio джі дев'яносто дев'ять, тим часом як новинка A нуль п'ять S має Snapdragon шістсот вісімдесят, продуктивність у них однакова. Але якщо звернути увагу на показники камер, то бачимо, що у новинки A нуль п'ять S немає оптичної стабілізації, це і всі глобальні відміни між моделями, але є ще урізана версія A нуль п'ять, у якої все на ступінь нижче від A нуль п'ять S. Це гірший дисплей, звичайний Full ейч ді з дешевою матрицею пі ел ес ел сі ді, процесор Helio джі вісімдесят п'ять на ступінь нижче від Helio джі дев'яносто дев'ять, який встановлений у Samsung A двадцять чотири. З коробки усі смартфони працюють на Android тринадцять та будуть підтримуватись подальшими оновленнями. Остання відміна є в тим, що у молодшої моделі немає макромодуля та фронтальна камера вже не тринадцять, а вісім мегапікселів. Ціна Samsung A нуль п'ять у Малайзії – це шістсот п'ятдесят малайзійських рингітів, а версія A нуль п'ять S коштує вісімсот рингітів. Якщо подивитись на сайті Мінфін вартість валюти відносно гривні, звісно, що по курсу ен бе у, то бачимо ось такі показники. В Україні ці смартфони будуть коштувати на пару тисяч гривень дорожче від цих цін. Моя суб'єктивна думка така, що не потрібно чекати на нові моделі, коли вони з'являться в Україні, бо вони будуть коштувати трошки дешевше, ніж Samsung A двадцять чотири або так само, але показники нових моделей будуть гіршими, навіть матриця пі ел ес ел сі ді у порівнянні з Super AMOLED це ніщо, а двадцять чотири буде кращим. На цьому у мене все. Не забувай за вподобайку та підписуйся на канал, а ми ще побачимось.